Вітаю! Мене звати Євгенія і це моє перше їстівне відео на каналі Єідея. Сьогодні готуємо пряниковий будиночок.
Докладний рецепт я залишу в інфобоксі. В сотейнику у мене масло та мід. Туди ж додаю спеції та соду і цукрову пудру. Зі спецій зазвичай в мене кориця, мускатний горіх, імбир, гвоздика, духмяний перець, цедра. Всі ці інгредієнти ставлю на плиту до повного розчинення та однорідності. Коли маса добре запіниться, додаю какао і знову перемішую. Ось така маса має вийти. Її потрібно трішки остудити. Далі додаю яйця. Останній етап – це введення борошна. Кількість дана у рецепті буде лише орієнтовна, все залежить від самого борошна. Спочатку вимішую ложкою, а потім руками. Я використала лише три четвертої від загальної кількості борошна, даної у рецепті. Дивлюся по консистенції тіста. Тісто не повинно розпливатися у руках, бути еластичним і чітко тримати форму. Тісто має відпочити у холодильнику кілька годин, чотири-шість, але мені зручно одразу розкатати тісто і тоді вже ставити його у холодильник. Розкатую тісто товщиною чотири міліметри. Для будиночка я завжди використовую саморобні шаблони. Розмір я залишу у інфобоксі. Зручно розробляти шаблон на аркуші у клітинку. Всього знадобиться по дві деталі кожного шаблону. І додатково я розробила два шаблони з розміткою вікон і дверей. Цьогоріч я хочу, щоб будиночок яскраво світився, тому вікон буде багато. Ось спосіб, яким я користуюся, щоб деталі зберегли свою форму. Вирізаю по заготовці і переношу у деко. При необхідності знову рівняю сторони по заготовці. Важливо ставити тісто на рівну поверхню, щоб деталь не покрутило при випіканні. На деталі кладу розмітку для вікон і вирізаю канцелярським скальпелем, але можна скористатися і ножем. Всі вирізані залишки також випікатиму, вони мені ще знадобляться.
Також вікна можна зробити за допомогою форми для печива чи кондитерського плунжера, у мене у формі кола. Скло я буду робити за допомогою ізомальта, але колись для цього я використовувала подріблений льодяник. Також можна вікна зробити після випікання стінок будинка. Перший спосіб – це залити у отвори розтоплений ізомальт чи льодяник. Другий спосіб – ізомальт чи роздріблену цукерку випікати в духовці до стану скла, а тоді готове охолоджене скло прикріпити до внутрішньої частини будинку за допомогою айсінгу. Для надання рельєфу можна скористатися ложкою чи ножем, якщо задум будиночка передбачає такий декор. Можна зробити імітацію черепиці чи цегли. Пряник я випікаю до ось такого стану. Шпажка вже суха, але сам пряник ще дуже ніжний, коли гарячий. На цьому етапі стінку будинку можна зробити округлою, якщо покласти деталь на стакан, що лежить. І вже за кілька хвилин на решітці пряник вже достатньо твердий для формування будинка. До одного білка додаю лимонний сік і двісті грам просіяної цукрової пудри дрібної. Перемішую, а не збиваю. Не потрібно насичувати айсінг повітрям. Це базова консистенція айсінгу. Її я буду використовувати для скріплення деталей. Відкладаю частину айсінгу і додаю води, щоб зробити рідшу консистенцію. Вона мені знадобиться для прикрашання стінок будинку. Основну масу айсінга я накриваю мокрим паперовим рушником, щоб вона не засохла, і буду розводити водою чи фарбувати по потребі. Далі пішов творчий процес. Я нанесла рідкий айсінг по контуру вікна і оздобила цукровими намистинами. Так як айсінг достатньо швидко сохне, наношу і декорую поступово.
Крім стін і даху, я спекла основу під будинок. Одного замісу тіста вистачає на будинок та основу. Спочатку я задекорувала всі стіни, дала їм висохнути, а тепер кріпитиму стінки до основи та між собою. На дві сторони основи наношу айсінг і між стінки будиночка зсередини. Таким чином ззовні буде гарний шов. Хоча я зазвичай все одно всі шви декорую айсінгом. Мої перші будиночки були скріплені зубочистками і шпильками, але згодом я зрозуміла, що використовую неправильну густину айсінгу. При потребі можна підперти стінки склянками і зачекати, поки айсінг підсохне. Але я вже цього не роблю, тому йдемо далі. Знову наношу айсінг на решту сторін основи. Всередині я розміщатиму дві гірлянди. І так як дверей як таких у будинку не буде, потрібно подумати, як зробити доступ до вимикачів. Можна вирізати у основі дно і щоразу піднімати будинок, щоб увімкнути світло. Але я вирішила просто вивести вимикачі назовні через шов між стінками. На скляних дверях я вирішила зробити імітацію розділеного скла. А із залишків роблю східці і додаткову площину для ялинки. Можна випекти більшу основу і розмістити ціле подвір'я. Кріплю четверту стінку і даю трошки підсохнути, щоб гірлянда не прилипала всередині. Тим часом декорую будинок ззовні. Мені до вподоби імітація обмерзлого будинка із снігом і бурульками. На даху роблю розмітку у вигляді черепиці. Дві сторони прямокутників я розмазую пензликом, а зверху присипаю пудрою. Це можна зробити і після кріплення даху, але в такому разі пудра засипить всю площину, а я хотіла, щоб вона зібралася у кутках прямокутничків. Кріплю одну частину даху, вкладаю підсвітку і кріплю другу частину.
Густим айсінгом роблю бурульки, із соломки та айсінгу роблю ялинку. Додаю ще снігу на основу по периметру будинка і все. Казковий будиночок готовий! Дякую за перегляд!